Сірко. Був в одного чоловіка дуже старий собака Сірко. От хазяїн і прогнав його від себе. Блукав Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив. А тепер на старості літ він шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так та й журиться. Коли це підходить до нього вовк. Чого ти тут ходиш? Ось, брате, ледь не плачучи, відповідає Сірко. Прогнав мене хазяїн, а я й микаюся тут. А зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе? Питає вовк. Зроби, голубчику, зрадів Сірко, а я вже колись тобі віддячу. Тоді вовк і каже: слухай уважно, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то я схоплю дитину, а ти будеш віднімати у мене ту дитину. Тоді, наче я тебе злякаюся, та й пущу її. У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала своє дитя під копою, а сама жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину й поніс полем. Сірко як кинувся того вовка доганяти, а чоловік кричить: Сірко, лови, лови! Сірко якось догнав того вовка, війняв дитину, приніс її до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти. Ото ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшовши додому, чоловік каже жінці: Вари гречані галушки та добре їх салом затовчи. Тільки вони зварились, він посадив Сірка за стіл і також йому хоче догодити, щоб той часом гарячими галушками не обпікся. Ото Сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таке добро зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, вирішив віддати свою старшу дочку заміж. Підслухав Сірко, коли весілля справляти будуть, пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Приходь у неділю увечері до нашого села, я тебе зустріну та віддячу за те, що ти мені таке добро зробив.
От настала неділя, прийшов вовк на те місце, куди було наказано. Сірко вийшов до вовка, провів у хату та посадив його під стіл. Потім Сірко взяв на столі м'яса доволі та й потягнув під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку". Тоді Сірко бере що смачніше на столі й подає вовкові. Нагодував і напоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: "Тепер буду співати". "Не треба, — злякався Сірко, — бо лихо тобі буде. Краще я подам ще тобі м'яса, та тільки мовчи. Вовк поїв все та й каже: "Все, зараз уже точно буду співати". "Не співай, — благав Сірко, — бо обидва пропадемо, і я, і ти". "Ні, не витримаю, співатиму". Та як завив під столом, люди схопилися, хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, ніби хоче задушити його. Хазяїн як загримав: "Не чіпайте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, він і сам йому раду дасть". От Сірко вивів вовка в поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Так вони і попрощалися. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нову казочку. До зустрічі!